п'ятнадцятого лютого в Козацькій церкві Пресвятої Покрови місто прощалося з молодим героєм, захисником України Іваном Пінчуком. першого лютого в бою поблизу населеного пункту Лозова на Харківщині, захищаючи українську землю від загарбників, загинув старший солдат Іван Олегович Пінчук. Йому було двадцять чотири. Він, не вагаючись, взяв зброю в руки і став на захист України. Вже на службі був на постійному зв'язку із друзями, але під час останньої відпустки вони не могли подумати, що це їх остання зустріч.
Він з дитинства був, ну, такий, знаєте, скромний, але найхрабріший серед, ну, посеред у нас усіх. Тобто йому не потрібно було навіть слова. Він просто кивне головою, ми все зрозуміємо. І так було завжди, і я не сумніваюся, що він мужньо просто взяв і зробив те, що потрібно було. Але життя таке бентежне, що зараз так відбувається, на жаль. Ми постійно були на зв'язку, завжди, завжди в гуморі.
Коли приїжджав, бачились.
Не знаю, мені слов не вистачає. Це просто неймовірна була людина.
Я приєднаюсь, завжди був з дитинства веселим, відгук... відгучним. Ну, тобі треба щось, він завжди допоможе.
Іван Пінчук народився двадцять першого травня двохтисячного року в Дніпродзержинську. У дві тисячі двадцятому році закінчив Придніпровський державний металургійний коледж, працював на підприємстві «Дніпровська ТЕЦ». З квітня двадцять першого року по червень двадцять третього року проходив строкову військову службу. У червні дві тисячі двадцять третього року продовжив службу в лавах Збройних сил за контрактом. Без сина залишилася мати.
Навряд чи хтось ростив його для того, аби потім в такому віці його ховати. Ми сьогодні говоримо про молодий, молодий вік цього героя. Молодий, але хоробрий. Молодий, але мужній. Молодий, але чесний вік цього захисника. Нести цю пам'ять, знаєте, так ніби знамено, ніби світло в темряві. Робити все, аби і інші його пам'ятали. І просити в Господа, щоб хоча б в цій пам'яті, в серцях вдячних українців, ствердились слова, які ми щоразу повторюємо. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!